Погода в Україні найближчими днями різко зіпсується. Як повідомляють синоптики, в Україну прийде похолодання, дощі, град і ураган. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у неділю, двадцять п'ятого червня, по всій території країни пройдуть опади. Сухо буде лише у Криму. А ось на решті території України очікуються дощі місцями з грозами. Тому заздалегідь плануйте свій день та беріть з собою парасольки. Дорогі глядачі, шістдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у неділю, то трішки похолодає. А саме прохолодніше всього стане в західних областях від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох градусів тепла в день. На решті території країни очікується від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти п'яти градусів тепла. Лише у південних областях та на узбережжі Чорного моря очікується від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти одного градусів тепла. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то буде від плюс п'ятнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів тепла. У Києві двадцять п'ятого червня протягом всього дня небо буде вкрите хмарами. Увесь день йтиме дощ, який до вечора може посилитись. Температура повітря коливатиметься в межах плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять чотири градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!